Щось мені стало так нудно. Може, щось смачненьке подивитися? Та ні. А може, все ж таки щось замовити, там піцку чи суші. Хм.
Усім привіт! З вами Віка і це моє нове відео. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підписуйся, а ми починаємо. І сьогодні інспектор Вікторія буде перевіряти новий заклад, а саме заклад DIE PIZZABÄCKEREI, і рейтинг цього ресторану чотири і чотири зірки. Ще я хотіла вам сказати, що буде все незмінне, так як я вже знімала такі відео раніше. Якщо ви ще такого не бачили, то переходьте за посиланням. Ну, критерії оцінювання цього ресторану будуть такі самі. Я вже дуже голодна, тому давайте швиденько перевіряти, що мені доставили сьогодні на огляд. Отже, замовлення було зроблене в шістнадцять сімнадцять, прийшло мені в шістнадцять п'ятдесят п'ять, тобто десь тридцять вісім хвилин воно їхало. Це трішки багато як для піци, але я дуже багато цікавого замовила, щоб не спойлерити зараз. Тому е, я ставлю за цю доставку десь вісім з десяти. Швидко е, і все було гаряченьке. Тому, якщо воно гаряче, то тоді вісім з десяти, не встигло ще охолодитися. Зараз з піци. Отже, я замовила дві піци, але була дуже цікава акція на піцу Гаваї. Це, до речі, туди входить ананаси і курочка. І тоді там була акція один плюс один, тобто одну купляєш і інша буде в подарунок. А хто я така, щоб не пропустити таку акцію, тому ось дві піци будуть однакові і одна буде ще цікава. Тому я одну не буду відкривати, тільки можу показати вам, що там всередині, а просто з'їм ту, яка буде перша, і все. Піца Гаваї, вона дуже нереально смачно пахне, тісто таке тоненьке, як ми бачимо, але просто начинки дуже багато, і воно такий найсмачніший аромат, це, ну, прям в мене вже слюні течуть просто, це дуже смачно, хочу вже швидше її з'їсти, просто дуже голодна. Тому всередині ананаси, шинка і сирочок, і все. Ну, в принципі, а що ще треба для піци? Реально. Піца, до речі, порізана, це вже плюс їм. Ось такий шматочок, дуже гаряченька, якраз зараз треба це куштувати, поки воно не охололо, бо ну, вона смачна, коли холодна, але коли вона гаряченька, то, звичайно, ще ж смачніше виходить, ніж холодна.
Всі, хто зараз не їдять, попрошу просто або щось приготувати, або просто не дивитися це відео, бо це неймовірно смачно. Я ставлю десять з десяти, все соковите, все свіженьке. І ананаси такі солодкуваті, якраз з оцією начинкою вони дуже поєднуються, і це неймовірно смачно. Я дуже люблю такі відео знімати, що чесно. Перша піца мені дуже сильно сподобалася, переходимо до іншої. Це піца Нью-Йоркер. Ось така також дуже апетитна, прям це просто нереально. Тут якась ковбаска і шампіньйони, і також сирочок. Все дуже просто, але дуже смачно. Шкодую, що я не взяла щось випити, але нічого страшного, поп'ю воду. Ну, в принципі, як і завжди. Що я можу про неї сказати? Це дуже соковито, все дуже смачно, мені дуже подобається. Також все поєднується. Не знаю, яка піца мені більше подобається. Я взагалі, в принципі, більше суші люблю, аніж піцу, але ось ця піца – це просто щось нереальне, і тепер я вже зміню свої пріоритети на рахунок піци. Тому за ці дві піци я ставлю десять з десяти, як я і казала вже за піцу з ананасами я вже поставила десять з десяти, і за цю я ставлю також десять з десяти. Дуже смачно, початок мені прям дуже подобається. На цьому сайті, до речі, дуже багато усілякої їжі, не тільки піца, там і салати, там снеки, коротше, дуже багато. Якщо ви захочете щось окрім піци, то ви можете просто зайти і вибрати все, що ви хочете. Ну, я не пам'ятаю, можливо, пасти немає, але все інше, там салати, щось таке, то ви можете це замовити, тому це без проблем. Плюс. Наступний це ось такий звичайний салат. Не знаю, навіщо я його замовила, просто там овочевий огірочок, помідори, червона цибулька і оливки десь повинні тут бути. І якийсь, до речі, соус. Я не знаю, або, можливо, це до іншого. Ну, або, ну, я думаю, що все-таки це як заправка до салату. Ну, зараз я перевірю, що тут взагалі по смаку. Може, це соєвий соус? Щось дуже несмачне, і я не знаю, чи буду я його додавати в салат чи ні, бо мені не подобається по запаху це взагалі. Цей пакет, до речі, був якраз з цим салатом, але я не розумію, чому тут взагалі щось інше написано, але ну, взагалі заклад по-іншому називається. Ну, без поняття, чому цей пакет взагалі з іншого ресторану, або, можливо, вони якось там співпрацюють, чи пакет просто такий, я без поняття, чесно. Ну що, просто поїмо салатику. Зараз я подивлюся, як воно все порізано, чи свіженьке.
Цей салат взагалі звичайний, за рахунок оливок він дуже смачний, але просто, ну, просто їм там огірок, помідор, салат якийсь, там капуста, що тут ще, цибулю, все. В принципі, за таку ціну на цей салат я вважаю, що це дуже дорого. Просто овочі, але їх тут дуже багато. Тому я не знаю, я ставлю десь шість з десяти, я люблю овочі і салати такі, але я не знаю, я можу і сама вдома просто такі приготувати і все. Що, пройдемося по снекам. Ось такі весняні роли, вони, до речі, запечені. Дуже смачно пахнуть. М-м, до речі, як якоюсь капусточкою всередині. М-м. Зараз спробую. Це я одразу ставлю десять з десяти, це неймовірно смачно, до речі, реально. Оцей заклад мені найбільше сподобався з усього, що я пробувала поки що, але не багато, але все одно щось я там дегустувала. Але оце просто неймовірно смачно, де і піца смачна, де і все смачне, ну, окрім салату, це таке. Але оце я вам раджу спробувати, дуже-дуже смачно. І, до речі, тут дванадцять штук за сім євро, наче так воно коштувало. Це взагалі дешево, тому я рекомендую. До речі, ось такий був соус одразу з ними. Зараз я вам ще покажу, що в мене є останнє. Так що я ще спробую з оцим соусом. Я сподіваюся, він не буде так пахнути, як той. М-м, це як аджика, до речі, щось схоже. Зараз спробую. Соус гостренький, але в поєднанні з цим це дуже смачно, тому так, треба їсти це з соусом. І останнє, що тут є, ось такі в фритюрі кальмари. На жаль, це останнє. Я б ще, до речі, щось замовила з цього ресторану. Мені дуже сподобалося, але нічого страшного. Будемо на майбутнє вже знати, що цей ресторан просто найкращий. Хоча, може, ще якісь є найкращі ресторани, я не знаю, буду перевіряти в подальшому. Вже кальмарів колись куштувала такі смажені, тому я хочу зараз спробувати тут. Але от бачите, який він великий. І коштував також чи вісім євро, чи шість, вісім за шість штучок.
На смак це якась курка, але не кальмар. Можливо, я не так щось переклала. Ну, зараз подивлюся. Але це на смак як якась курка, але така ніжна. Мені дуже подобається. Або, можливо, вони якось так приготували її, що вона прям як виглядає, наче курка на смак. Не знаю, але я ставлю десь сім з десяти, це смачно, але нічого такого, прям, щоб мене прям це вразило, такого немає. Тому ну, зараз я, до речі, спробую з цим соусом також. Хочу сказати, що з цим соусом абсолютно все підходить. І мені треба цей рецепт, бо це неймовірно смачно. Будь ласка, зв'яжіться зі мною і розкажіть мені цей рецепт соусу. Доставка цієї їжі вийшла в сорок сім шістдесят шість і три євро було чайових. Я вважаю, що це нормально, і плюс одна піца була безкоштовна. І так як там піци і не дешеві, і які коштує дев'ять євро, не знаю за що, звичайно, але все одно окей, добре. Ну що, мої любі три підписники, я хочу вам сказати, що цей заклад мені дуже сподобався, все було неймовірно смачно, я би поставила цьому закладу п'ять зірок зі всіх можливих. Найбільше мені сподобалася піца, оці роли. А найменше, я би сказала, що салат, бо він взагалі якийсь звичайний. І е, оце, я не знаю, це був би кальмар, але це все-таки не кальмар, я не знаю, що це таке, я ще поки не вияснила, але все одно я подивлюся, що може я щось не то замовила, окей. Якщо вам сподобалося це відео, то, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а з вами була я Віка, і до нових відео.